Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютуба. Знову, друзі, ми на копі. Знову ми на копі повною командою. Сьогодні нас 5 чоловік. І сьогодні ми вже приїхали на Смілянщину. Будемо ходити по смілянській землі. Це 30 кілометрів від Черкас, де ми проживаємо, де ми базуємося. Ну, як завжди, хлопці, хто кофійок, хто чайок, а хто коньячок. Не будемо показувати пальцем, хто коньячок п'є з утра в маленьких бутилочках. Ми, друзі, вже на місці і підемо далі. Сьогодні ми будемо копати по черняхівській культурі. Ну, будемо вести пошук, а копати вже, якщо будуть чудові сигнали. А вони тут мають бути, друзі. Так що зараз ми подивимося туди наверх і будемо дивитися, що там. Сразу за цією горкою йде річка, і ми отам на склоні річки вже будемо копати, друзі. Так що подивимося, що сьогодні нам дасть Смілянщина. Побажайте нам успіху, друзі, ми пішли. Ось, друзі, перша знахідка. Отака пластинка з отвірами і узорчик якийсь. Якийсь ще й узорчик є. Тобто це однозначно епохи давньої знахідка. Забираємо, а потім вже будемо роздивлятись, що воно і куди воно. Так що йдемо далі, друзі. А ось, друзі, і вже точно черняхівської культури знахідка. Ось така спинка фібули, друзі. Ось така знахідка. Так що мій Рутус Альтер сьогодні дав мені першу знахідку більш-менш цікаву. Знаєте, вушко ціле, оце ціле. Я так думаю, що я так зможу її ще й реставрувати. Так що нормально. Зараз я до цього відео приложу фотографію, які я реставрую фібули. Так що подивитися, що з них можна зробити. Якщо ви знайшли отаку закривульку, не спішіть викидати. З неї можна зробити ще непогану фібулу. Так що йдемо далі, друзі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, черговий сигнал. І щось таке є. Ось його в грудочки щось є. Дивіться. Я вже розумію, що це спинка фібули. Так. О, є, друзі. Однозначно спинка фібули. І знаєте, ще наче ціленька така. Вушко не зірване, зацеп є. Оце точно можна її реставрувати, таку фібулу. Так що, друзі, забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, хочу показати. Вова підняв все-таки тут динарік. Отакий динарій, трошки надломаний по углам. Ну нічого страшного, кажу по углам, по кругу. <laughs> Углів нема в динарія. Ну, отака попадається тут ковані гвозді, черепички, отаке, кераміка, отака, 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 отака. Так що будемо ми переїжджати, ну я правда вже не знаю, куди це вже будуть хлопці предлагати, куди їхати, бо я просто чисто їхали сюди ми. Чисто сюди, по ЧК, погуляли, отам наверху підняв Вова цей динарік, а більше нічого й немає. Юрій Валерійович взагалі раніше свалив, каже, не хочу я, мені каже, не нравиться, мене чистота не така, мене тут квазар мені сказав, що нічого немає і все таке. Так що їдемо вже в друге місце. Переїхали ми, друзі, з того поля, слабенько там слабенько, то Вови один динарік вискочив, у мене пару фібул. Хлопці ще раніше прийшли до машини, у них нічого взагалі не було. І ось ми переїхали, вже їдемо біля села. Не знаємо, що за село навіть, і вирішили такі пустирки пробивати. Десь щось, може щось і буде, друзі. Так що пікаємо, пікаємо і дивимося. Будуть знахідки, буду вам показувати, друзі. Ось, друзі, перший кольоровий сигнал. Отака от охотнича гільза, мабуть, 12-го калібру. Отаке ніяке, скажімо так. Пішли трошки далі. Санька, бачу, там от по краю йде пустиря, Руслан внизу. Отакі тут ярки, такі пустирі. Коров пасли, я думаю, мають бути якісь монетки. Ну, поки що слабенько. Ось, друзі, дійшов я от до такого горбика, наверх піднявся і піймав, наче непоганий сигнал. Ну, давайте попробуємо викопати в онлайні цей сигнал. І побачимо, де воно і що воно, друзі. Бо так ми не вгадаємо. Так.
Десь тут, десь тут, десь тут. Зараз будемо ламати, друзі. І дивіться, де воно тут. Пін достав. Десь тут, десь тут. О, щось начебто есть. Давайте. О, отлично, друзья. Друзяки, це монетка. Це монетка Радянщина. П'ятачок. 5 копійок. Ранні совєти 1900, по-моєму, 57 року. Ну, хоч одна монетка вже сьогодні є. Це вже якби непогано, друзі. Так що в хабарницю і йдемо далі. Ну, я вам скажу, пустирьок не перспективний, тому що він знаходиться на окраїні села. Аби він був всередині села, да, то було б дуже-дуже цікаво, друзі. А так, поки що є, то є. Друзі там уже вон якісь яблука знайшли. Кажуть, яблука непогані. Ну, в мене свій урожай яблук, мені цього не треба.
Ось, друзі, підійшов я. Зараз Рузик покаже монетку, а Саньок, дивіться вже, красавчик, да? Настоечку для горілочки буде робити, мабуть.
Чайок у баню.
Чайок. А-а-а. Русик яблучок нарвав, ось. Тобто це не чиє, друзі, закинуте. Якийсь закинутий садок, отаке щось на краю села. Взагалі не зрозуміло, що воно, куди воно. Нічийне. А нічийне, то можна брати. Ага. Ранній советик. Руслан підняв 2 копієчки. Отака монетосинка. Так що йдемо до машини. Мабуть, будемо вже переїжджати. Чи ні?
Та що тут делать?
Ну.
Ну що, друзі, приїхали ми ще в одне місце, отаке якесь господарство тут знаходиться. А поруч ліс, і ліс дубовий, непоганий лісок. Я так думаю, ми зараз погуляємо по цьому ліску, подивимося. Також поруч тут знаходиться садок. Садок вишневий біля хати, ну він не вишневий, він яблуневий, його вже пиляють, ріжуть, корчують, видно, хочуть поле зробити, тут розчищають також. Ну, походимо, пошатаємося тут, так як діватися нам вже нема куди. Виїхали і будемо по дорозі шукати вже щось цікаве. Ось, друзі, хочу вам показати отакий прекрасний осінній ліс. Ми піймали отаку стежину і йдемо і по бокам, і по стежині. Так що гуляємо, гуляємо, дихаємо свіжим повітрям. Якщо нема знахідок, то хоч відпочинемо нормально на свіжому повітрі.
Саня щось копає. Значить, був сигнал. Що, Саньок, пробка? Чи монета?
Та якась хуйня.
Чергова знахідка, на цей раз 20 копійок 1961 року. Пізні совєти. Ну, на жаль, ну, в будь-якому случае, друзі, краще, ніж нічого. Бо тільки що, тільки одні гільзи йшли. Гільзи, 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 гільзи. Правда, підняв отаку от трубку мідну. Ну, як її не забрати, да? Як би там не було, ну тут грам 100 міді є. Так що забираємо однозначно. І йдемо далі. Юра десь уже далі забрів. Ну, я думаю, зараз я його догоню і ми звернемо в садок. Там вирубають, корчують садок старий, яблуневий. Ми на нього хочемо потрапити. Ось, друзі, ще один сигнал. Викопав таку яму, рив, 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 вона просто глибше лежала. І знов радянщина, знов радянщина. Зараз подивимося, що це за монетос. Та що це так погано видно? Ой, друзі, треба відмивати. Ілі 3 копійки або 20 копійок. Начебто 3 копійки. От така монетосіна. От так, да, 3 копійки вже видно. 3 копійки пізня радянщина. Ну, як би не було, монетка, ми її забираємо. Ось, друзі, так і ходимо по садку, нічого немає. Але Юра тільки що підняв, каже, голд. Золото підняв. Кольцо, да?
Ну, ямка маленькая, як вообще маленькая.
Ну так это кто-то потерял. Да, да. Ой, красавчик.
Там проба, по-моему.
І це із нових, не із совєтська це.
Друзья, да. Не, це советське. Чого ж не...
А немає ж зірочки.
Ось все проба, бачиш.
Та ось, зараз знайдемо, побачимо, да. Друзі, дивіться. Юра отличився. Юрий Валерьевич, как настроение?
Пиво надо, серебро.
Надо, надо, обязательно. Таки же не отработал сегодня на подарок. <laughs> Смотрите, Юра поднял золото. Это тебе первое золото вообще? Нет, второе у тебя, да. А что ж я тут свернул? Я ж так хотел прямо идти, да?
А, так я вот вдоль дороги так и шел.
Ой, красавчик. Друзья, Юру можно поздравить. Ставьте лайки, подписывайте. Юра сегодня копает вот этой, хотел сказать клюшка, друзья, извиняюсь, квазаром. Квазаром копает.
Я даже не обиделся.
Да. Да, конечно, такое поднимать, разве можно обидеться? Да, друзья, вот вам и золото сегодня. Юра сегодня недаром Юра поехал, он так не хотел ехать, мы говорили. Держи, держи, держи.
Офигеть.
А вы, они уже.
Ось, друзі, ми вже біля машини, вже збираємося. Ну, находочок сьогодні дуже-дуже мало. У мене сьогодні ось 4 советика, пару фібул і все, і все. А Юра, сволочь такая, отличился, смотрите. Золотое кольцо поднять. Я сейчас пойду мужикам покажу, они скажут, это мы потеряли. И заберут у тебя его. Да, прикиньте. Так що, друзі, все, на цьому все. Наш коп закінчився. Сьогодні ми копали, Юра знайшов ось біля такого трактора. Біля такого трактора, у такому садочку. Тут, дивіться, садочок. Отам воно все покорчоване, попилене. Знаєте, пройшли цей сад, ні одного совєтика не було. А Юра таки умудрився підняти оце золоте колечко. Прикиньте, ну надо же, ну. Ну нічого, ми не завідуємо, нічого, все нормально. Но ми вспомним тобі все одно, да. Ну добре, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Сьогодні він платить за поїздку, він завжди так любить казати. По-любому. Так що, друзі, буду з вами прощатися. Гарного дня вам і мирного неба. Будемо їхати додому вже.
А яблочко?